Всім доброго дня! З вами на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати печиво зимове, називається Сніжинка. Воно недороге, дуже смачне і легко готується. Для цього мені потрібно 125 г маргарини або масла, 125 г смальцю, 2 стакани муки, може 2,5 бути, оцет, столова ложка, 2 столові ложки горілки і 1 столова ложка води. Маргарин я всипаю в миску і також додаю смалець. Все це разом перемішую. Все має бути кімнатної температури, щоб воно добре розім'ялося. Ось маргарин я перем'яла з смальцем. Тепер я всипаю борошно. Ось тут я маю приблизно 2,5 стакани борошна, але всього я не буду сипала. Борошно я пересіяла і потрошки всипаю. Ось все вимішую. Ось так трошки я розім'яла з мукою. Тепер я буду додавати горілку. Ось тут я маю 2 столові ложки горілки і вливаю в тісто. Тепер я даю столову ложку оцту і 1 столову ложку води. Ось. І все це швидко замішую тісто. Тісто має получитися еластичним і відліпатися від рук. Ось тісто в нас готове. Тісто получилося еластичне і нагадує пластилін. Бачите, яке біленьке і ніжне. І зараз я буду виробляти печиво. Ось я розтачала приблизно сантиметр, таке, щоб воно не було дуже тоненьке, і буду вирізати таку я маю красиву форму, ось такі сніжиночки.
Ось наші сніжинки готові. Зараз я буду їх складати на форму. Форму я застелила пергаментом і викладаю печиво. Можна вирізати будь-які форми. Ось, розкладаю їх приблизно так, така відстань між 1 сантиметром, так, щоб вони підросли і не зліпилися. Можна навіть трошки далі розкладати. Наші печення готові. Ми їх будемо пекти при розігрітій духовці 180 градусів приблизно 15-20 хвилин.
Наші печення вже спеклися, готові. Тепер я беру їх, обкачую в пудрі. Зразу з духовки в пудру.
Ось наше печиво готове. Печиво справді вийшло дуже смачне. Ось печиво крихкеньке, дуже смачненьке. Пробуйте, готуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.